Бувають ситуації, коли потрібно з'єднати дві деталі, але використовувати саморізи, цвяхи або зварку не можна. Тоді на допомогу приходить клейовий пістолет. Клейовий пістолет G F сто використовується в будівництві, ремонті, рукоділлі та інших видах робіт. Керамічний нагрівальний елемент забезпечує швидкий нагрів за дві-три хвилини, а терморегулятор підтримує робочу температуру і захищає від перегріву. Захист від утворення крапель дозволяє зберегти робоче місце в чистому вигляді, а м'який і легкий хід стрижня та точне дозування забезпечується завдяки механічній подачі клею. Ергономічна рукоятка та зручний великий курок підвищує комфорт в роботі. Пістолет обладнаний автоматичною відкидною підставкою, яка дозволяє ставити його на робочу поверхню. А на рукоятці є індикатор підключення до мережі, а також є можливість заміни сопла в залежності від виконуваних робіт. До речі, подовжене сопло представлено на нашому сайті. І як і комплектне сопло, воно також оснащене захисним клапаном для запобігання витіканню клею. Пістолет сумісний з клейовими стрижнями діаметром від десяти і восьми до одинадцяти з половиною міліметрів. Тому знайомлю вас з клейовими стрижнями від Дніпро М. Виготовлені вони з високоякісної сировини, що забезпечує високу міцність склеювання та надійне з'єднання. А прозорий колір робить їх універсальними у використанні. Час застигання п'ятнадцять-двадцять секунд, завдяки чому, як я і казав, процес склеювання швидкий і комфортний. Ви ще не знаєте, що саме будете робити, але точно знаєте, яким інструментом.